Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як пошити доріжку для прямокутного обіднього столу. На моєму прикладі я розповім вам і покажу, скільки тканини знадобиться для пошиття такої доріжки. Як визначити, скільки тканини вам знадобиться? Довжина столу. Додаємо довжину тканини, яка звисатиме з обох боків. На моєму прикладі довжина мого столу 2 метри 24 сантиметри. Довжина тканини, яка звисатиме з обох боків, по 40,5 см. Разом 3 метри 5 см мені знадобиться. Я спочатку випрала тканину, а потім відпрасувала її. Кладемо тканину на рівну поверхню та вимірюємо. Вирізаємо два відрізки тканини. У мене тканина двостороння, я хотіла пошити доріжку для столу біло-чорного кольору, але мені не вистачило візерунка, що я планувала використати з обох боків. Тому я пошила спочатку доріжку білого кольору, а потім купила ще тканину і пошила чорного кольору. Я обробляю краї тканини на оверлоку. Цей крок опція. Кладемо обидва відрізки ліцевою стороною один до одного. Якщо ви хочете, щоб малюнок тканини сходився точнісінько в точність, необхідно спочатку намітати. Намітайте тканину з обох боків. Сточуємо тканину прямим рядком з обох боків, відступаючи від краю до 1 см. Я обробляю краї тканини на оверлоку. Цей крок опція.
Попрасуйте шов. Залишилося обробити сторони, які звисатимуть по обидві боки столу. Загинаємо тканину усередину на 1 см. Попрасуйте шов. Зрізаємо зайву тканину в швах з обох боків. Намітайте. Попрасуйте шов. Прострочіть з обох боків, відступаючи від краю до 5 мм. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть на кнопку "Мені подобається". Буду вдячна за вашу підтримку. Підписуйтесь на мій канал, відео на моєму каналі поки що виходять двічі на місяць у неділю. На даний момент я продовжую працювати над тим, щоб випускати відео раз на тиждень також у неділю. Залишайте коментарі з ідеями, що вам цікаво, щоб я пошила і показала на своєму каналі. Діліться посиланням на це відео з вашими друзями. Побачимося!
Te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, a ti.